Шановні друзі, під'їжджаємо на місце тяжкого смертельного, на жаль, ДТП в Києві, під Києвом. Шановні друзі, ранок 17 лютого, на жаль, виявився трагічним в Святопетровському під Києвом. По дорозі на Боярку лобове зіткнення приблизно о 5:50 ранку. Попередньо водій автомобіля kia magentis вилетів на зустрічну смугу в маршрутку, котра їхала, мабуть, за пасажирами в перший рейс. І, на жаль, чоловік, водій від смертельних травм загинув миттєво. Його не вдалося врятувати, його навіть не везли в лікарню, тому що вже перші свідки, котрі витягнули тіло, вже бачили, що він мертвий, на жаль. Водій маршрутки теж постраждав, отримав перелам ноги, він буде жити. Говорять, що начебто був запах алкоголю, але це вже встановить експертиза. Будь ласка, будьте обережні, не вживайте спиртні напої і не перевищуйте швидкість. З вами працює команда ДТП Київ, Владислав Антонов. Ми будемо дуже вдячні вам за вподобайку, це підтримка нашої роботи, за репост, поширення та за коментарі, звичайно. Це нас мотивує, це дозволяє дивитися репортажі більшій кількості людей. Дуже дякую. Утворився, звичайно, певний затор. Ну, зараз бачимо, тіло вже везли і збирають потрохи рештки автівок, щоб звільнити проїжджу частину. Вже прибув евакуатор, буде працювати. Шановні друзі, ми співчуваємо родичам і друзям загиблого, бажаємо скорішого одужання водію маршрутки, котрий постраждав ні за що і певний час, ну мінімум, я так розумію, місяця два не зможе кермувати, втратить багато грошей, може і роботу.
Будь ласка, робіть висновки, пристебайтеся, не вживайте алкоголь і не перевищуйте швидкість, тим більше в таких зонах, де можна формально їхати 50 км на годину. Розумію, що так не всі їдуть, інколи швидкість потоку 80, але коли швидкість потоку 80, а ви їдете 120 або швидше, це смертельно небезпечно. Цінуйте життя і, будь ласка, підпишіться на наш канал YouTube, TikTok, ми завжди на зв'язку. Ваш Владислав Антонов, дякую. Якраз з місця їде зараз і оперативно-слідча група, друзі. Ми її, звичайно, пропустимо. Ми поважаємо роботу поліціянтів, їхній час. І цінуйте, будь ласка, життя, намагайтеся не порушувати ПДР, не потрапляти в такі. Ну, що можу сказати, якщо б водій автомобіля Kia був пристебнутий, то він би 99% вижив, тому що Kia, хоч це не сама дорога коштовна автівка, вона витримала удар і салон майже не деформований, тобто нормально відкрилися двері, і водій отримав би, звичайно, тяжкі травми, зламав би собі ребра, зашиб би там грудну клітину, серце, легені, але це не смертельно, з цим можна жити. Це там 2 доби в реанімації, пару тижнів реабілітації, і ти знову ходиш майже як новий. Але, на жаль, він не пристебнувся. Будь ласка, робіть висновки, я завжди пристебаюся паском безпеки.